Всім привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні я приїхав на Вишенське озеро у місті Вінниці. Спробуємо, що тут клює у межах міста. Цікаво подивитися. Бо на Бугу вже почалась риболовля. Подивимося, що тут плотва з'явилася, може лящ клюне. І подивимось, чи активні вже сомики в таку пору. По снастях в мене той самий набір, два фідера і поплавкова вудка. Зараз замішаємо прикормочку, пригодуємо і почнемо риболовлю. Готую рибацьке місце. Все, фідери склав, готові. Замішаємо прикормочку. По рекомендації підписника взяв інтеркріль, фідер бісквіт. Спробуємо. Обіцяв, що нормально буде клювати. І взяв собі ось таке відерце для замішування прикормок, що складається дуже компактно і можна з собою в портфелі його привезти. Тож будемо зараз замішувати прикормочку. Що мені в ній не подобається, що вона дуже жовтого кольору. Світла. Може зараз відлякувати рибку. Але подивимось, як воно буде. Ще трішки води і готово. Так, все намочилося, набухає. А ні, щось ще слабенько ліпиться. Головне не переволожити. О, а це вже буде то, що треба. Да. Воно. Тепер хай стоїть. Зараз запустимо раз десять прикормочку на точки лову. А потім вже будемо з наживкою закидати.
Алло. Привет. Ау.
Почалися вже. На, на такий жирний. Жирний клас. Закидаємо садок. Садок в воді. Перша зараза є. Да, весела буде риболовля, бачу, якщо вони клюють. Цей на опариша клюнув. Ой, верніше, на, на мотиль, на опариш щось тихо поки що. Закинув вудку на поплавок, можливо, плотва клюне. Або як в тому році підлящики клювали прямо під берегом. Друга покльовка вже на опариш з мотилем і знов зараза. Блін, хочеться щось нормальне зловити. Но клюють ці придурки. Ну нічого, будемо пробувати. Можливо, пощастить. Таке відчуття, що крім них тут риби немає.
Да, щось не дуже мені подобається ця риболовля. Поки що тільки сомики, три штучки, було чотири покльовки. Одна покльовка була порожня, з'їв. Зараз перекинув все на мотиль з опаришем бутербродики. Будемо чекати, можливо, плотва клюне, бо я її чекаю. Це головна риба <laughs> в даний період року, скажімо так. Починається дощик, можливо, зараз він принесе рибку. Будемо чекати. Щось дьоргало, дьоргало, дьоргало. Не могло клюнути. Винімаю, а там знов ця зараза. Як вони вже дістали. Вже хочеться якусь рибу витягнути. Ой. Давай, падай. Цим всіми шипами чіпляється. Є. Я думаю, на цьому спінінгу також сидить, бо щось подьоргує. І ніякого толку немає. Блін, не, не дають нормальні риби підійти. Вже аж дістали. Ну нічого, перекидаємо знову. Можливо, дочекаємось. Блін, сом за сомом, сом за сомом. Вже вдів чотири опариша, думаю, вже якийсь лящ клюне. Ні, знов сом. Ой, капець. Щось ці соми дуже активізувалися. Тільки закидаю, відразу починають клювати. І, блін, ще було б нічого, якби вони не заковтували, а то проковтне того гачка. І нема як дістати. На удочку взагалі нічого не клює. Перекидаю постійно. І щось нічого, таке щось дергає, ну, щось якась малька підходить, грається і все. Так дивлюсь, багато людей на хижака кидають, але ще не бачив, щоб хтось щось зловив за, за дві години, яких я тут знаходжуся. Нарешті це сталося. Говорю по телефону, клює, тяну, думаю, о, знов сом. Дивіться, кого виняв. Плотва. Ой-ой-ой, ч-ч-ч. Стій. Ще й така немаленька. Круто. Нарешті, нарешті мені пощастило. Дочекався. Все, зібрався, щось перестала зовсім риба клювати, навіть сомики вже не клюють. Тож, зібрався, буду їхати. Підписуйтесь на канал, не забувайте за вподобайочки. Всім пока, дякую за увагу.